Волинські нацгвардійці представили підрозділ безпілотних авіаційних комплексів «Геліос». Від початку повномасштабного вторгнення наші воїни виконують завдання на найскладніших напрямках. І саме безпілотники стали їхніми очима в небі – розвідка, коригування вогню, виявлення противника й порятунок життів. Командир підрозділу Вадим Манченко розповів, що «Геліос» поєднує операторів мультироторних, літакових і F P V-дронів. Воїни діляться бойовим досвідом, навчають нових пілотів і розвивають сучасні технології захисту. Дрони не раз зупиняли ворога і рятували побратимів. Військові прагнуть, щоб кожен виліт був ефективним і наближав перемогу. У «Геліосі» кожен, від оператора до аналітика, творить технологічний щит, який захищає українських воїнів і майбутнє країни.